Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. І одразу закликаю всіх бажаючих ставати спонсорами мого каналу. Є під кожним відео на моєму каналі відповідна кнопочка внизу. Натиснули і спонсорами каналу стали. Причому спонсором стають не задарма, а на умовах. Спонсорам належать привілеї. Так ось, у мене вони одні – відео на замовлення спонсора. Той, хто обере другу лігу і заплатить п'ятдесят доларів за вступ, відео на його замовлення робитимуться в порядку черги. І точно вийде на моєму каналі ФутболСан, але терміни можуть коливатися від місяця до півроку. Перша ліга вже сотня доларів. І відео на замовлення точно вийдуть на моєму каналі протягом місяця. Ну і вища ліга двісті доларів. Тут відео робиться відразу після отримання замовлення. Замовлення робляться на мій емейл після вступу до клубу спонсорів ФутболСан. Там обговорюються умови. Але тут є дуже важливе уточнення. Тема замовлення не має суперечити правилам Ютуба, з якими можете самі ознайомитись. Ну і тема замовлення не повинна суперечити моїм переконанням, а я українець. І цим сказано, якщо не все, то багато що. Теми замовлень мають стосуватися виключно футболу. Всі подробиці на замовлення е, обговорюю зі спонсорами в особистому листуванні. Так що, шановні любителі футболу, якщо хочете, щоб я озвучив і показав на своєму каналі ФутболСан цікаву для вас тему, яка не розходиться з фактами і відповідає вище озвученим мною критеріям, ласкаво просимо в спонсори. З вами був Санич, зустрінемось.